Дорожньо-транспортна пригода трапилася у Тернополі на вулиці Микулинецькій. За попередніми даними, водій автомобіля Део Ланос виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із іншою автівкою. Внаслідок удару обидві автівки відкинуло на інші транспортні засоби. В результаті ДТП тілесні ушкодження отримав водій Део Ланосу. Його доправили до лікарні. На місці події працювали працівники поліції, рятувальники та медики. Слідчі поліції встановлюють усі обставини ДТП. У Чортківському районі горів будинок. Пожежа трапилася у селі Буряківка. Для ліквідації пожежі залучалися заліщицькі вогнеборці та місцева пожежна команда села Товсте. Під час гасіння цієї пожежі врятовано дві будівлі. Причина виникнення та її матеріальні збитки встановлюються.
Поліцейські Тернопільщини викрили злочинну групу, що займалася виготовленням та реалізацією фальсифікованих засобів захисту рослин. Сума збитків понад 10 мільйонів гривень.
В ході реалізації оперативної інформації слідчі відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в Тернопільській області вийшли на слід злочинної групи, яка тривалий час займалась збутом та реалізацією підроблених засобів захисту рослин. Організував протиправний бізнес житель Чортківського району, який діяв спільно із ще чотирма особами.
Зловмисники ретельно організували постачання тари та відповідних розпізнавальних знаків, що відрізнити оригінальність продукції по упакуванню було неможливо. От тільки у складі підроблених гербіцидів, фунгіцидів та протруйників ні грама діючої речовини. І це підтвердила експертиза. Пропонований шахраями товар містив воду, олію, клей та барвник. Відомо, що підроблену продукцію зловмисники збували через інтернет-магазини, заманювали покупців ціною, інколи вдвічі та втричі дешевшою за реальну вартість. Товар, як правило, купували невеликі фермерські господарства з усієї України.
За попередніми даними, своєю злочинною діяльністю фігуранти завдали збитків відомим міжнародним компаніям з виробництва засобів захисту рослин, зокрема компанії Bayer на суму понад 10 мільйонів гривень. Виробництво підробленої продукції здійснювалось на території Скала-Подільської громади.
Проведено 15 санкціонованих обшуків на території Тернопільської, Хмельницької, Рівненської та Одеської областей. Вилучено 4 транспортних засоби, які зловмисники використовували у своїй злочинній діяльності, готову для збуту фальсифіковану продукцію, тару, речовини, з яких виготовляли суміші, здобуті злочинним шляхом кошти, а це понад півмільйона гривень та 30 тисяч доларів США, велику кількість техніки та засобів зв'язку. На все вилучене судом накладено арешт.
На даний час проводиться комплекс слідчих дій, спрямованих на встановлення усіх учасників даного злочинного угрупування.
Їхніх спільників та пособників по всій території України. Тривають огляди та експертизи вилучено.
Розпочато кримінальне провадження відповідно до частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Шахрайство вчинене у великих розмірах. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.